П'ять ключових пунктів щодо необхідності прийняття нового закону про столицю. Перший. Перехід до місцевого авторитаризму. Київ єдиним містом в Україні, де одна особа поєднує функції керівника місцевого самоврядування та голови виконавчої влади, що створює конфлікт інтересів та хаос в управлінні. Міський голова Києва виконує одночасно роль керівника міської адміністрації та контролера рішень, які він сам приймає. Це порушує принципи поділу влади і сприяє корупції. Друге. Неврегульовані фінансові відносини. Районні ради в Києві були скасовані у 2010 році, що погіршило ефективність місцевого управління. Міська адміністрація контролює більшість бюджетних коштів, що зменшує ефективність використання ресурсів на рівні районів та сприяє корупції. Відновлення районних рад дозволить розвантажити міську адміністрацію та приймати ефективні рішення в районах для забезпечення потреб саме мешканців району. Третє. Відсутність належного контролю за рішеннями міської ради, особливо у сфері містобудування, призводить до недовіри громадськості до влади. Міська влада Києва контролює розподіл землі, що призвело до масових зловживань та дерибану землі. А київська земля належить громаді, а не друзям-забудовникам мера. Четверте. Існує невідповідність між рівнем повноважень та відповідальністю. Районні адміністрації не мають достатніх повноважень для виконання завдань, які від них очікуються, що гальмує розвиток інфраструктури. Новий закон повинен чітко розмежовувати повноваження міської та районних влад, щоб уникнути концентрації влади в одних руках і забезпечити ефективне управління містом. Кінець кінцем п'яте. Що зміниться для пересічних киян після прийняття закону про столицю? Проблеми, котрі турбують більшість киян – затори, якість повітря і води, хаотичні забудови, енергоефективність – нарешті почнуть системно вирішуватись. Закон про столицю забезпечить ефективний розподіл влади, баланс повноважень, узгодження інтересів громади та держави, гарантії права на самоврядування, а також ліквідує можливість узурпації влади у столиці та знищить мафію забудовників.